Випадково знайшов проєкт Pi-hole. Його мета – це блокування реклами чи якихось сумнівних урлів шляхом налаштування локального D N S сервера. Як це працює? Треба встановити цей Pi-hole на якийсь окремий комп'ютер, під'єднати його до домашнього роутеру. Далі вказати локальний I P цього комп'ютера як D N S сервер на вашому телефоні чи телевізорі, чи прямо в роутері. І коли буде відбуватись запит до U R L реклами, Pi-hole буде повертати пусту відповідь замість реклами. Мене ця тема зацікавила, бо потенційно комп і телефон будуть працювати швидше, менше запитів, швидше відкривається сторінка. Плюс можна заблокувати рекламу в Safari на айфоні, куди не можна встановити adblocker. Pi-hole можна встановити на Linux чи як Docker-контейнер. Але найбільш природнє його використання на Raspberry Pi. Для цього підходить навіть слабенька Raspberry Pi Zero W, на якій п'ятсот дванадцять мегабайтів оперативки. Але в мене ще є два проєкти, які крутяться в докері на моєму ноуті, через що ноут завжди увімкнений. Мені це не дуже зручно. Тож я зможу всі ці справи перенести на Raspberry. Я вирішив не жмутитись і взяти Raspberry з запасом, п'яту версію на вісім гігабайт оперативки, плюс аксесуари. Мені лінь щось вишукувати на AliExpress, візьму все офіційне по-багатому. Raspberry Pi п'ять не дешева у порівнянні з конкурентами, але ви платите не тільки за пристрій, а й за екосистему. Тому процес налаштування був простий, як я й очікував. Так, приїхала моя Raspberry Pi. Дуже цікаво подивитись, як вона виглядає. Так. Папір. А, це той. Коротше, це батарейка для годинника, щоб не скидався годинник, коли живлення відключається від, від самої Raspberry. Так, це охолодження активне. Вибрав його, того що тут кулер P W M, тобто маю надію, що коли нема навантаження, він буде тихо працювати. Дуже на це сподіваюся. Так, це просто там докинув до, до замовлення, щоб сума вийшла потрібна. Це мікро H D M I на H D M I. Офіційний також. Круто.
Пахне. Так. Це саме Raspberry. Це офіційний корпус. Коротше, все офіційне. Все прям круте. Е, R T C. Real, Real Time Clock. Ага. Окей. Ну, це, мабуть, не офіційна штука, це таке. Так, з чого почати? Дуже все цікаве. Так, цікаво подивитися на саму Raspberry. вісім гігабайт. Взяв максимально п'ята на вісім гігабайт. Ну, я знаю, як ото буває. Точніше, візьмеш е, рівно те, що треба, через час буде, буде вже мало. Вирішив доплатити і взяти кращу. Ну, коробочка, до речі, без всяких штрих-кодів чи е, якихось голограм, щоб переконати, що офіційна. OpenDea. Ага. Були такі, як ліпучки. Сподіваюсь, видно. Точніше, воно приклеєно і назад вже не закриється так. Так, ось вона. Що тут цікавого? Мікро H D M I. Я навіть не знав, що є мікро H D M I. У мене є штука з міні H D M I. А тут ще й мікро, ну капець маленька. Ну, до речі, стосовно упакування, немає ніякого поролончика. Так, офіційний кейс. Взяв красно-білий, бо це типа ж впізнаваність є. Там в них є ще офіційний чорний. Ну таке, чорний не впізнаваний, мені кажуть, здається. Для мене прикольно, що це є логотип, що це він офіційний. Він не самий ефективний стосовно охолодження, звісно. Я дивився ці огляди. Колір такий класний, ну як, ну, малінка, що тут ще додати? Так, оця зверху кришка, яка знімається. Угу. Знімається вона не складно. Просто знімається. Далі наступний крок, мабуть, воно ота. Ага. До речі, а що кулер каже? нуль вісімнадцять ампер, п'ять вольт. На кулер подивитися. І чотири дрота. Тобто це також П В М. Так, конвертик маленький. Що тут кажуть? Ліпучки на ніжки сюди і радіатор на основний процесор. Ось воно є. Радіатор, звісно, і ніжки. Ніжки прорезинені. Клас. І що ще цікаве, це активне охолодження. Боже, яке манюня, я такого не бачив ще. Може, я помиляюся, але сині термопрокладки це такі, як самі дішманські. Також чотири дрота. П В М. Класно, класно, ще й логотип. Подобається, коли офіційне.
Угу. Так. Угу. Доволі тугенько заходить. Щось тут якийсь брак. Угу. Форма в нього зроблена правильно, але при монтажі, ну не при моєму монтажі, а десь там де, на зборці, він був пошкоджений. Так наче виглядає, як має бути. Я боюсь, щоб оці дрібні елементи, коли воно отак перекашується, щоб я їх... Так, з однієї сторони зайшло і з другої зайшло. Все. Це приєднав, тепер треба придумати, куди приліпити цю батарейку, щоб вона не, не бовталась. Я думаю, десь, може, з цієї сторони. Чи закриється? Угу. Ну, батарейка тримається, не хочу її приклеювати прям, ну, капітально, бо може інший корпус якийсь буду вибирати. Так, і закриваємо. Угу. Все закрилось, супер. Ну, супер. А, не замовляв блок живлення, бо спробую своїм скористатися. У мене є такий Ugreen блок живлення на, на дванадцять ват максимум він видає. А я на оглядах бачив, що вона в піку поглинає десь десять ват, тому маю надію, що вистачить мого. Спочатку качаємо офіційну програму для встановлення операційної системи. Вибираємо версію нашої Raspberry.
Вибираємо версію операційної системи. Я хочу налаштувати її, сховати і підключатись по S S H. Тому вибираю Raspberry O S Lite. Далі вибираємо флешку, куди все запишеться. Далі додаткові налаштування. Вказуємо юзер і пароль системи, які пізніше треба буде для S S H. Можна відразу налаштувати Wi-Fi, але я буду підключатись по Ethernet. Активуємо доступ по S S H. Підтверджуємо, і почалось встановлення. Вставляємо флешку в Raspberry, підключаємо живлення, і воно вмикається. Кулер шумить, це нормально. Пізніше запрацює P W M. Тут мені знадобився microHDMI дріт, бо якщо адаптер живлення видає менше п'яти ампер, то при ввімкненні буде warning, і треба один раз натиснути на кнопку живлення для продовження. Без монітора було б важко про це дізнатись. Спочатку я взяв флешку U S B три нуль на вісім гігабайт, бо вона в мене була. І це моя помилка, бо дуже скоро я зрозумів, що мені треба більше пам'яті, і довелось все налаштовувати наново. Навіщо їй треба аж п'ять ампер, якщо цілком достатньо два ампер для роботи? Це додаткове живлення для периферійних пристроїв, таких як флешка, S S D або будь-що. Тому в моєму випадку достатньо блока живлення на п'ять-десять ват. Але якщо захочу підключати додаткові пристрої, то, мабуть, куплю офіційний блок живлення. Ще я б радив встановлювати на флешку U S B три нуль, бо навіть на найшвидшій microSD картці швидкість буде нижча. Після встановлення операційної системи треба дізнатись I P Raspberry в локальній мережі. Наприклад, пошукати новий пристрій в адмінці роутера. У мене роутер від провайдера із заблокованою адмінкою, тому я знайшов в консолі всі пристрої в мережі і спробував підключитись до кожного. Після підключення по S S H встановлюємо Pi-hole. Копіюємо одну команду з офіційного сайту.
І при встановленні на все погоджуємось. В кінці важливо запам'ятати пароль від адмінки Pi-hole. Далі на компі вказуємо локальний I P Raspberry в налаштуваннях D N S. Щоб зайти в адмінку, в браузері пишемо локальний I P slash admin і вказуємо пароль, який запам'ятали перед цим. І все працює. Вся процедура займає хвилин п'ять-десять без врахування часу на встановлення. Я вже покористувався цим всім кілька днів і дуже задоволений. По статистиці в мене приблизно аж двадцять відсотків запитів заблоковано. Я трохи хвилювався, що буде блокуватись щось зайве і доведеться вручну додавати домени у whitelist. Але такого не було. По відчуттям, браузер працює швидше. Ну воно й не дивно, що аж п'ята частина всіх запитів просто ігнорується завдяки Pi-hole. А щодо самої Raspberry, я правильно зробив, що купив охолодження, ну бо вона гріється, ну але не настільки, щоб кулер вмикався, тому шуму немає зовсім. Я переніс на неї власні проєкти, і в сумі там зараз Pi-hole плюс два невеликих докер-контейнери. Процесор завантажений лише на кілька відсотків і використовується лише чотириста мегабайт оперативки. Тобто ще є великий запас потужності для майбутніх проєктів. Дякую, що дивились. Якщо є запитання, пишіть в коментарях, спробую допомогти.